Привіт, друзі! З вами Greenland, а ось це така мінімалістично оформлена упаковка Рафаеля від компанії Super сім по мультфільму Черепашки-Ніндзя тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Але не переживайте, там всередині буде ще одна кольорова упаковка, і мені вже не терпиться його розпакувати, тому що я багато чув про фігурки Super сім, дивився якісь огляди, хтось їх критикує, хтось їх хвалить. І ось перша моя фігурка Super сім, і це сам Рафаель. І тут в нас, друзі, мінімалізм продовжується. Подивіться, яка класна упаковка. Два сая, обличчя черепашки, напис Черепашки-Ніндзя, невеличка символіка Super сім. Тут у нас Ultimates підпис, тут в нас е, всякі різні буковки, певно, про виробників, як завжди. І нарешті ми піднімаємо, піднімаємо оцю от всю контору. І подивіться, що там всередині. Там всередині Рафаель. Рафаель визирає на нас з купою своїх аксесуарів. Перед ним передній прозорий блістер. Тут у нас такі цеглинки. Тут у нас ззаду біо Рафаеля. Ось так буде краще. Ось він тут ніби на стіні виколупано на стіні серед цеглин біографія Рафаеля. Тут якийсь розподільчий щиток, тут якісь графіті з черепашками. Дуже красиво і дуже гарно оформлена упаковка у, у черепашки від Super сім. Виймаємо його зверху. Ось тут відкриваємо. Оп. Зразу подивіться, розірвалась тут коробочка, на жаль. І ось він, Рафаель. Скільки всього в нього прикольного. Ззаду в нас є окремо його зброя не кольорова. Тут руки. І тут він сам. Ну що ж, давайте я його виколупаю з цього пластику і будемо на нього дивитися. До речі, тут ззаду немає е, ніякого фону, як в некі. Тут далі продовжується мінімалізм, просто е, жовтий фон. Та-дам! Рафаель вибрався з упаковки і готовий до знайомства. Він, в принципі, стійкий. Одна з скарг в інтернеті – це те, що в них тут слабонькі кульшові суглоби. Він стійкий, він впевнено досить стоїть на ногах. Виглядає він класно. Мені подобається його вигляд, мені подобається його скульпт, мені подобається він на дотик. Хоча по вазі він ніби легший, ніж неківські фігурки. Пластик в нього такий більш до гуми, більш м'який, і по вазі він легший. Але на вигляд він досить і досить красивий. Фігурки Super сім – це Така данина пошани першим фігуркам Playmates по класичному серіалу, і вони роблять всі фігурки з такими відсилочками на Playmates, схожими на Playmates. Навіть оця голова, це така голова, як в Playmates, а тут ще буде змінна голова, яка виглядає ось так. Це більш реалістична голова, це вже, власне, голова від Super сім. Насправді мені оця від Super сім подобається більше, ніж Playmates-івська. Ну, а-ля Playmates-івський варіант, це ж також від Super сім, але і ця також гарна. Що ж, черепашка-ніндзя виглядає, як має виглядати черепашка-ніндзя. В нього на голові пов'язка, відкритий рот, бачимо його білі зуби, тут е, жовте черевце зроблено з більш жорсткого е, такого пластику, навіть гуми якоїсь м'якої, а сам він більш твердий. Панцир, звісно ж, твердий, і е, панцир має класний візерунок, має різні пошкодження бойові в Рафаеля і виглядає також досить ефектно. Пасок, до речі, зроблений, бачите, з таким якимось відтінним, ніби тканина помальований специфічно. Також він шорсткий на дотик, тут буковка R, Рафаель. Два сая, які були зразу прикріплені йому в коробці, ще будуть два таких самих сая сріблястим помальовані, вони ззаду там лежать. І ззаду на ремені є ось така спеціальна кишеня, щоб складати, крім саїв, і іншу зброю. Подбали про Рафаеля, щоб він міг з собою в бій взяти не тільки саї. Звісно ж, на руках пов'язки, і пов'язки виконані в червоному кольорі, вони на дотик м'які. Тут бачимо такі захисні варіанти для ліктів і такі наколінники. Вони м'якші, і на них також зробили нам якісь варіанти пошкоджень. Виглядають досить гарно. Шкіра над ними ніби зібрана такими складочками і непогано, непогано, досить непогано на вигляд. Складки також бачимо на шиї. Тут є різні м'язи контуровані, які виступають на руках в нашого Рафаеля. В принципі, мені скульпт подобається, класний, гарний, красивий скульпт. Саї в нас тримаються в спеціальних кишеньках на поясі, можна їх дістати. Сам сай сірого кольору, зроблений з сірого пластику, і рукоятка в нього резинова, така м'якша трішки, ніж сам сай, і аксесуар виконаний супер клас. Є ще інший сай, є ось такі саї, вони в коробці, один з них трішки викривився. Вони сріблястого кольору, відрізняються від цих.
Але по е, своєму скульпту абсолютно такі самі. Сай вставляється досить складно. В нього, по-перше, тут е, грубий оцей внизу закінчення грубе. І щоб ним пропихати, е, то тяжко, але реально. Ось так. Ось так наш Раф виглядає з саями. Тримає він їх досить впевнено і міцно. Хоча ось тут можна сказати, що гуляє сай, але якщо повністю вставити донизу, то ніби міцно. Окей, давайте попробуємо вставити той варіант, який люблять всі любителі Рафаеля, всі фанати Рафаеля. Ось такий варіант. Я його сам дуже люблю, коли він тримає е, гостряк сая між двома своїми довгими пальцями і великим пальцем е, затискає його. Досить просто в цього Рафаеля це робиться. Ця рука дозволяє нам це зробити і виглядає це досить прикольно. Але насправді для такого варіанту є ось ця рука. Тут такий отвір між пальцями натякає нам, що спеціальна ця рука зроблена для того, щоб вставляти ось так сай, і вона м'якша. І подивіться, як класно виглядає в цій руці сай. Краще, напевно, ніж в тій основній. Це класна фіча, прикольна. Мені подобається, що руки м'які і в них можна щось вставляти. Також у нас, крім м'якої руки, є ось такий кулак. Насправді два кулаки є. Всіх е, китиць є по дві запасних. Просто стиснутий кулак. Е, дві, відповідно, з отвором, щоб тримати саї так. Є ще отакі дві руки, які, щоб щось більше тримати, ніж сай, напевно, відрізняються вони від інших рук, ширше, ширший хват. І є зовсім широкий хват, ймовірно, це щоб тримати телефон, чи фон, чи тіфон, як він називається. Ось такий черепашчий телефончик в виконанні Super сім, класно помальовані кнопочки, ніби е, панцир він, коли він закритий, є ж також закритий варіант, ось такий, ніби черепашчий панцир, тут так моніторчик, антенка, і вже може Раф розмовляти, якщо ми поміняємо йому ось цю руку, в яку, в принципі, мав би вставлятися, він вставляється. Ось так телефончик, спеціальна рука зроблена, щоб тримати телефончик. Добре, гарно, продумано, мені подобається. Ось така зброя, називається Кьокетсу Шоге, такий е, холодна зброя, варіант з таким лезом і е, прямим, і закрученим. І вона може вставлятись Рафаелю в ось цей тримач.
Зараз я вам покажу ось так. Так, вставлятися. І, звісно ж, вона може вставлятись в руку і, відповідно, напевно, оці ширші руки для того, щоб тримати зброю з ширшою рукояткою, тому що в ці навряд чи вона влізе. Оцей клинок називається Push Dagger, тичковий клинок, тичковий ніж. Е, от таке лезо в нього широке, ніби шматок піци. Тут рукоятка, щоб тримати, і схожий на нього ось такий е, тичковий ніж, е, який має три леза, має розгалуження на три леза. Така зброя була і в Playmates, і таку зброю дали нашому Рафаелю. Може він їх сюди складати. Різкість вертаємо, і другий також. Можна разом їх носити, але виглядає це не дуже ефектно, як на мене, більше якось весело виглядає. Можемо ще й dagger той запхати. От всю зброю він може тягати з собою ззаду в цій кишені, на поясі, але не так прикольно це виглядає, як, можливо, здавалося розробникам. Ще маємо два сюрікена, просто п'ятикінечні зірочки з гострими кінцями, помальовані в сріблястий колір, з отворами посередині. Ну і звісно ж, куди ж без неї піца, піца з якоюсь салямі, напевно, сир салямі, тісто, звичайний шматок піци, який так трішки звисає, щоб прикольно виглядав в руці в Рафаеля. Ну, насправді в руці він виглядає дуже навіть прикольно. Ще є вся ця сама зброя, тільки не помальована на такій пластиковій основі, яка зазвичай йде і дотепер в фігурках Playmates. Це також ніби данина Playmates, данина класичним фігуркам. І я не буду її відліпляти, вона так і буде зберігатись в мене, не знаю, чи буду її використовувати, тому що не бачу змісту використовувати непомальовану зброю, якщо є помальована. Це може бути класно для тих, хто сам розмальовує фігурки і зброю, вони можуть цю зброю розмалювати на свій смак ще краще, ніж цю. Дивимося, що по артикуляції. Голова на шарнірі на триста шістдесят, нахиляється допереду мінімально. Могли би і краще зробити, щось придумати. До гори він дивиться краще, ніж донизу. В бік трішки нахиляється. Ну, окей, просто шарнір, але тут не дозволяє вниз нормально нахилити її. Плече оберт, згин. Суглоби, до речі, дуже легко всі рухаються, на відміну від неки. В неки зазвичай вони такі тугі-тугі, фарба відпадає, а тут рухаються прикольно. Додатковий суглоб в біцепсі на оберт, як завжди, ліктьовий суглоб. Ось такий, всього лиш на дев'яносто, не дотягує він е, до, до рота. Я чомусь думав, що е, в Super сім будуть суглоби схожі на Marvel Legends. Я думав, що це буде raph е, такий з такою артикуляцією а-ля Spider-Man, але в нього навіть в ліктьовому суглобі немає нормального згину. Він піцу не може до рота донести собі. Насправді, ось так. Тільки одина-, одиночний тут суглобчик такий, слабонько, як на фігурку з ціною, скільки вони, в п'ятдесят баксів їм виставляють ціни. Зараз, звісно ж, дешевше, я Не давав за нього п'ятдесят баксів, друзі, я його тому і купив, тому що він там пакетом куплявся з іншими фігурками. Ось тут рух дивний кісті, нестандартно, вона ось так вверх-вниз, зазвичай допереду і дозаду рухається, а в нього вона вверх-вниз рухається, ну, в некі зазвичай. А, і в, ну, і в тих самих Hasbro і різних фігурках. Тут відрізняється, цікаво. Е, в тілі ніякої артикуляції немає, хоча внизу от ноги якось так їздять разом там на якомусь суглобчику, воно хитається. Оце не дуже гарно, там щось хитається, хоча це ніби він в панцирі, так, ну окей, добре. І кульшові суглоби, там два шарніра, повний шпагат він робить поперечний і поздовжній також повний, ну тут повна свобода, тут широко може рухати він ногами, може різні пози удару можна буде виставляти, непогано, але хотілося б, щоб вони були, ці суглоби, трішки щільніші. Бачите, воно, чуєте звук, якщо, якщо чуєте, стукає, воно там трішки гуляє. Ну не так, не, не критично, не бовтаються ноги, але власне вони от разом на, на тому, чому вони там прикріплені в животі. Що, щось таке бовтається. Ну що, коліно дев'яносто градусів, як і лікоть, нема оцього е, супер згину до попи, до спини. І гомілково-ступневий, так от вигин. Звісно ж, цей поворотик на триста шістдесят є, все там, все працює, все нормально. Я сподівався від Super сім кращої артикуляції. Від Неки я ніколи не чекаю такої крутої артикуляції. Нека більше на скульпт, більше вони ніколи не відрізнялися, як на мене, не вирізнялись такою класною артикуляцією. Super сім я взагалі вперше тримаю фігурку в руках, і я чомусь думав по зовнішньому вигляду, що тут буде мега крута артикуляція. Цього не сталося, мега крутої артикуляції тут немає. Поміняємо голову, досить легко відстібнулась, там бачите такий отвір, тут такий шарнір. Зараз подивимося, як буде пристібатись. Ну, пристібається тяжче, треба докласти зусиль. Ось, прикріпив я, ну, не просто прикріпляється, треба нормально так притиснути, і ця голова краще не нахиляється. Ну, виглядає вона більш так реалістичніше в Рафаеля, ніж е, та його е, плеймейтсівська а-ля голова. Давайте ще одну руку поміняємо. Е, досить легко вискочила ця кість і ця вставляється. Руки легко міняються, але таке е, враження складається, що якщо їх часто міняти, то е, можуть вони потім погано триматись е, в цьому передпліччі м'якому, але не знаю, час покаже, наскільки часто я буду міняти і наскільки це буде потрібно. Збоку на ремені ще є прикольні отвори, ніби металева там така дірка, така кільце металеве стоїть, і з обох сторін в нього є такі штуки, що додає реалістичності у вигляді ременя. Ну що ж, як мені Рафаель від Super сім? Ну, важко сказати, він мені чимось сподобався навіть.
Він на вигляд досить прикольний. Я чекав кращої артикуляції. Мені не подобається, що в нього е, так лікоть слабо артикульований, просто на дев'яносто. Він навіть сай не може зверху взяти, піцу до рота не може донести. Хотілося би тут подвійного суглобу в лікті, хотілося би більш таких міцних кульшових суглобів. І питання, чи ця фігурка тягне на п'ятдесят баксів, напевно, що ні. Так, нам зробили ці всі приколи з трьома коробками, з таким оформленням, з непоганими аксесуарами помальованими, але п'ятдесят баксів? Ні. Питання, чи буду я колекціонувати лінійку Super сім? Відповідь зрозуміла, ні, не буду. Якщо буде траплятись халява, можливо, щось потрапить мені в колекцію, тоді воно, звісно ж, потрапить сюди на огляди. В мене ще є Кейсі Джонс, в мене ще є Mutagen Man. Якщо вам цікаво, підтримайте цей огляд коментарями, лайками, вподобайками, всім, чим можете. Пишіть свої враження про Рафаеля в коментах. Можливо, в когось є інші фігурки Super сім. Пишіть, пишіть коментарі, розказуйте, як вони вам, як воно мені. Я вже довго розказую, Рафаель такий от отакий. А на сьогодні це все. Хто не підписаний, звісно ж, підписуйтесь. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, які наближають нашу перемогу. А з вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!